Коротеньке відео, друзі, щодо моменту відправки. Дивіться, якщо у вас декілька сортів, щоб зекономити, знову ж таки, ваші кошти за доставку, намагаюся все складати в одну коробку, відділяючи ось таким чином. Бачите, до самого верху ось закривається, і воно нікуди не зміщується, навіть якщо посилка буде привертатись шляху слідування до вас, кінцевого отримувача. Ось один ряд, кама, наприклад, другий Сирія. Бачите, виділяється все картонкою не просто поміж собою, а до самого верху, до моменту верхньої картонки, яка буде закривати. І румба. Ось така краса, все підписано. Ще отак. Інколи кладу ще зверху коробку. Перед такою спекою, жаркою коробки, як я кажу, залишаються відкритими. Отак ставлю їх біля погреба, вони охолоджуються, щоб тут не розсада всередині не парилась. І ще її трішки поливаю, тому що 2-3 дні дороги, якщо там на Львівщину замовляють, то десь до 3 днів, в залежності від часу відправки, займає дорогу. Тому трохи проливаю. Ось, хотів показати вам такі моменти. Хто замовляв багато сортів, не хвилюйтесь, це відсилаю зараз людям, в кого там 1, 2, 3 сорти, а в кого 5, 6, 8 сортів, то чекайте, ще доростають, реми доростають, всіх пам'ятаю, не про кого не забув, <laughs> якщо так можна сказати колоритно. Ну що, на цьому все. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Будуть питання, то ставте їх і ставте отакі жирні лайки. Все, до нових зустрічей, працюємо далі.